Будь моїм, не будь ні з ким. Будь моїм, не будь ні з ким. Будь моїм, не будь ні з ким, не будеш моїм, не будеш ні з ким. Будь моїм, не будь ні з ким, не будеш моїм, не будеш ні з ким.
Навіть не знаю, як це сказати. Вже місяць лікуюсь від втрати потенції. Ні уролог, ні сексопатолог не допомогли.
Олександр за гороскопом тілець, рік чорного кабана, рослина жасмин, камінь рожевий сапфір. Тілець кабан націлений на успіх, заради якого готовий на все, наділений сильною сексуальною харизмою. А у вас раніше були проблеми з потенцією?
Ніколи. Навпаки, було багато жінок. Але кохання так і не зустрів, тож вирішив зупинитись і зробив пропозицію Зої. Гарна дівчина, з хорошої родини.
Гарно. Але ви її не кохаєте.
Я втомився від пошуків. Думаю, у нас буде хороша сім'я.
Шлюби за розрахунком рідко бувають щасливими.
І тим не менш я все вирішив. Через місяць весілля, а тут таке. Зоя зараз в Лондоні, вона там навчається. От-от повернеться, а я ні до чого не здатний. На вас єдина надія.
Це зробила яка жінка. Вона наклала на вас вінець чоловічого безсилля.
Вінець безсилля? Хто? Ви можете мені це сказати?
Хто це зробив, я поки не бачу. Але карти кажуть, що інтимні стосунки у вас можливі. Але тільки з жінкою, яка наклала вінець.
А ще бачу, що вінець було накладено через якусь жіночу річ.
Річ?
І ця річ знаходиться у вас вдома.
Мої колишні інколи щось залишали після себе. Я склав все в коробку, збирався викинути. Це, мабуть, хтось з них образився через моє одруження. Дехто досі дзвінками дістає.
Я вам допоможу. Візьміть свою каблучку. Відміряйте червону нитку до ліктя. Відріжте. Протягніть крізь каблучку. Вийде маятник. Та річ, над якою він почне хитатися, і є заговореною. Олександр повернувся додому і одразу ж почав перевіряти усі речі, які колись лишали жінки у нього в квартирі.
Що за чортівня?
Несподівано Олександр помітив гудзик. Чоловік перевірив його маятником, і той раптом почав сильно хитатися. Олександр зрозумів, що цей гудзик і є та річ, яку він шукав. Тож наступного дня чоловік вирішив привести його до мене.
Сашко! Саш! Привіт!
Женька, салют. Ти на тренування?
Так, сто років з тобою не бачились, як справи?
Ой, Жень, стільки всього навалилось, вибач, нема часу.
Ну, давай я з тобою пройдусь, побалакаємо.
Олександр та Євгенія дружили ще зі школи. Їх колись об'єднала любов до спорту і музики. Євгенія завжди була Олександрові надійним другом, але останнім часом вони рідко бачилися.
Ти взагалі мене слухаєш, куку, що з тобою відбувається?
Вибач, Жень, одружуюся.
Ого.
І кому ж це так пощастило? Невже Марго моделі?
Боронь Боже, Жень, Марго не створена для шлюбу. Це Зоя, дочка мого шефа.
І коли весілля?
А за місяць запрошення ще не розсилали, ну вважай, що тебе вже запросили. Ти ж прийдеш, не покинеш свого старого друга.
Ну, звісно, я буду, коли я тебе кидала.
Женька, ти найкраща подруга.
Добре, я на тренування спізнююсь. Папа, і привіт нареченій.
Давай. Ось. Розбився горщик з квіткою, а там оце. Маятник над ним хитався, мов скажений. Скажіть, це воно?
Зараз перевіримо. Розкладіть. Заплющте очі і міцно затисніть гудзик між долонями. Думайте про свою проблему. А тепер не розплющуйте очей. Киньте гудзик на стіл. Ні, це не вінець чоловічого безсилля.
Ну, але ж маятник хитався.
Так, бо він зреагував на заговорену річ. Але цей заговір пов'язаний з іншим обрядом.
Поясніть.
Дивіться, якщо б гудзик впав у сусідній сектор, це було б те, що ми шукаємо. А він потрапив ось сюди. Це любовний приворот, присушка. Але вона слабка і легко буде її зняти. Покладіть гудзика. Візьміть тацю і начебто змахніть на північ. Від себе. Ось так. Добре. Повторюйте за мною. Ниткою прив'язала жар до серця.
Ниткою прив'язала жар до серця.
Холод з півночі серце вистудить.
Холод з півночі серце вистудить.
Дайте мені маятник, який ви зробили.
Все, присушку знято. Але річ, на яку було накладено вінець чоловічого безсилля, все ще знаходиться у вас вдома. Ваше енергетичне поле розпечено до межі. Швидше знайдіть підклад, бо якщо не зняти вінець найближчим часом, можете назавжди втратити свою чоловічу силу. Олександра дуже налякали мої слова. Чоловік вирішив перевірити усі речі в квартирі і якнайшвидше знайти підклад.
Сюрприз! Не чекав?
Марго?
Що ж це ти, Сашенька? Трубку не береш, на дзвінки не відповідаєш. Уникаєш чи що?
Марго, я ж тобі казав, я одружуюсь.
Вітаю. Та кого це колись зупиняло?
Марго.
Останній гарячий секс перед весіллям. Що може бути краще? Особливо для тебе. Ну, так і будеш стояти.
Нав'язлива поведінка Марго здалася Олександру підозрілою. Чоловік вирішив, що вона може бути причетна до його проблем.
Як тобі моя нова білизна? Агов, ти мене взагалі чуєш? Тебе що, приворожили?
А чого це ти раптом про приворот заговорила?
І куди це твоє почуття гумору поділося? Да, Саш, даремно я приїхала. Ти став якийсь нудний.
Раптом Олександр помітив, що на блузі Марго не вистачало того самого гудзика, на який було накладено приворот.
Це ти зробила? Ти мені гудзика підкинула.
А хоч би і так.
Навіщо?
Сподівалася, викинеш із голови свою пихату малолітку. Саша, Сашунечка, мені ні з ким не було так добре. Пам'ятаєш, які ночі в нас були? Як нам обом зносило дах.
Припини.
Я думала, у нас все серйозно, Саша.
Марго, зупинись. Візьми себе в руки.
А знаєш що? Котися ти до неї. Одружуйся і заводьте собі виводок маленьких сопляків. Хоча, я бачу, ти зараз не дуже по тих справах, да?
З тобою точно щось зробили, Саша.
Олександр згадав мої слова, що інтимні стосунки у нього можливі лише із тою жінкою, яка наклала вінець чоловічого безсилля. Проте до Марго він не відчув сексуального потягу. Отже, вона дійсно не мала відношення до його проблем. Чоловік був у розпачі. Він не знав, як пояснити усе нареченій, яка повернулася із Лондону.
Алекс, що за древнє барахло? Мене таке дід слухає.
Обережно! Це ж колекційна платівка. Я на ній кожну подряпину знаю.
Боже, які ми ніжні зі старовиною. А молоде тіло тебе так само збуджує? What's happened, darling? Ти що, не скучив?
Та, звісно, скучив, просто ми вже запізнюємось.
Ну так, встигнемо. М? Давай.
Зоя, ну це ж вистава, після третього дзвоника не пустять.
Нафіг виставу, я тебе хочу. Just now.
Це прем'єра. Ти ж так хотіла потрапити, я ледве квитки дістав.
Знаєш, Алекс, я тебе люблю і всяке таке, але мене просто бісить, який ти нудний. І старомодний.
Ти що наробила?
Позбулася барахла?
Барахла? Це колекційна платівка, мені її на день народження подарували.
Не смій на мене кричати, understand? Я тобі не дівчинка для биття. Тато, у мене змінилися плани, я зараз приїду.
Тієї ночі Олександра знову мучили кошмари. Йому ввижалися колишні жінки, які насміхалися над ним. Відчувши задуху, Олександр прокинувся. Чоловік вирішив подзвонити Євгенії, єдиній людині, яка готова була вислухати його навіть у таку пізню годину.
Ой, ще тобі налью трошки.
У тебе так добре. Навіть нікуди не хочеться.
Ну, то лишайся, я тебе нікуди не жену.
Ой, Жень, я так втомився від усього цього.
Алло? Алло? Вас не чутно.
Ти хто така? Звідки у тебе цей телефон? Де Алекс? А, і давно ви з ним?
Е, це помилка, вибачте, я зараз все поясню.
Дай мені. Зоя, кохана, це помилка, я...
Вибач мене, будь ласка, я правда думала, що це мій телефон.
Це триндець. Вона страшенно ревнива.
Ти так її кохаєш?
Жень, ти не розумієш. Я заради цього одруження перекреслив своє життя. Не кохаю я її. Просто втомився. А тут шеф, кар'єрні перспективи. Ну і що тепер?
Ну, не переймайся так. Вона заспокоїться і ви помиритесь, от побачиш. Сань, ну правда.
Олександр увесь ранок намагався додзвонитися до Зої, проте дівчина скидала його дзвінки. Чоловік поспішив на роботу, сподіваючись поговорити із батьком нареченої і все пояснити.
Петро Данилович, доброго ранку. Як там Зоя?
До бухгалтерії зайди.
А, навіщо?
Отримаєш розрахунок.
Не зрозумів?
Все ти зрозумів. Тебе звільнено. І я тобі наполегливо раджу. Не наближайся до моєї доньки. Understand?
Цілком. І повністю.
В одну мить Олександр втратив і роботу, і наречену. Проте у цей момент чоловік відчув несподівану радість. Нарешті він почувався вільним.
Жень! А ти куди так вирядилася? <laughs> Заміж зібралася чи що?
Вгадав.
В смислі? За кого?
Ти його не знаєш, він не з нашого міста. Гарний хлопець, давно мені пропонував. Я й погодилась.
Ти мені не розповідала.
Ну, Саш, ти людина зайнята, в тебе на мене часу немає. Вибач, я поспішаю.
Раптом Олександр відчув різкий укол ревнощів. Це здивувало чоловіка, адже він завжди ставився до Євгенії як до друга. Коли маятник почав хитатися, Олександр дуже здивувався. Він не міг повірити, що ця річ стала причиною його чоловічого безсилля.
Ось цей шарф. Маятник над ним розхитується, я нічого не розумію.
Зараз перевіримо.
Так, це він. Звідки у вас цей шарф?
Я не пам'ятаю. Не можу згадати.
Зав'яжіть його на шию. Повторюйте за мною. Та, хто його пов'язала, в думи мої прийди.
Та, хто його пов'язала, в думи мої прийди. Женя?
Іди на ти, Саня, додому.
Женя, ми що з тобою? Того? Щось я не пам'ятаю.
А під'їзд ти свій пам'ятаєш?
Угу.
Це головне. Третій під'їзд, квартира праворуч від ліфту.
Mm, колиться.
Там дубарь, Саню, це мій шарф. Свій ти загубив, коли я тебе сюди на собі тягла. Пам'ятаєш?
Угу.
Третій під'їзд.
Зараз подивимось, які наміри мала ця жінка. Ця жінка наклала на вас вінець без злого наміру. Вона вас кохає.
Хто? Женька? Вона заміж взагалі збиралася. І вона моя найкраща подруга. Ми, ми з нею лише раз переспали. Напевне. Я тоді сильно напився, але це не зіпсувало нашої дружби.
Після цього у вас проблеми у сексі почалися.
Так. Після того.
Коли вона пов'язувала вам цей шарф, вона робила це зі щирим наміром. Будь моїм, не будь ні з ким. Ось про що вона думала.
І що ж мені тепер робити?
Бачите цей вузол? Це вузол долі. Якщо Женя погодиться його розв'язати, тоді до вас знову повернеться ваша чоловіча сила. Поспішайте, бо знайти її буде важко.
Тепер подальша доля Олександра залежала від Євгенії. Чоловік вирішив не зволікати і одразу поїхав до неї.
А де Женя?
Так поїхала вона.
А ви хто?
Е, Квартирант, а в чому справа? Ви її хто, чоловік?
А куди вона поїхала?
Е, так на вокзал, е, потяг о четвертій. А що?
Нічого. Дякую, вибачте. Женя! Жень! Жень! Ти сама?
А з ким я тут маю бути?
Я думав з нареченим. Чи ти до нього?
Ну, майже.
Слухай, мені треба тобі дещо сказати.
Олександр розповів Євгенії про те, як вона, сама того не розуміючи, наклала на нього вінець чоловічого безсилля.
Справа в тому, що коли ти пов'язувала мені цей шарф, наклала на мене прокляття.
Ти в усе це віриш?
Я сам в шоці, але...
Все, тепер ти вільний.
Жека, стривай! Слухай, з вузлами чи без вузлів. Мені потрібна тільки ти.
Тебе що, температура?
В мене любовна гарячка, Жек. Я тільки зараз зрозумів, що все життя був сліпий. Відміни весілля. Не виходь за нього.
Та немає ніякого його.
Як немає?
Ну, я просто хотіла поїхати, щоб ти мені не писав, не дзвонив, не бачити тебе. Ну, от ти сказала, що заміж іду.
Жень, я такий дурний.
Такий коханий.
Я бачу, що Женя дасть шанс Олександрові. І хоча чоловіча сила повернулася до нього, хлопець ніколи їй не зраджуватиме. Будь-яка щиро закохана людина володіє справжньою магічною силою і навіть не уявляє, що може вплинути на людину, яку кохає. Але якщо вас переслідує нав'язливий прихильник або людина, від якої ви прагнете звільнитися, ви маєте уявити між собою і цією людиною фіолетову сферу. Вона захищатиме вас від небажаного впливу.